DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас перший урок, який називається "Базові поняття в трейдингу". Тому, друзі, підписуйтесь на ютуб канал, на телеграм-канал, на телеграм-чат, ставте лайки, коментарі. Це дуже важливо для активності даного ютуб каналу. Ну, відповідно, для нас це мотивація, щоб ще більше для вас старатися. Сьогодні поговоримо більш детальніше про прості речі в трейдингу і плавно перейдемо до більш цікавіших і складніших понять. Уявіть, друзі, що ви купили машину, відкриваєте капот, в машині є досить багато цікавих інструментів, ви не знаєте, як вони називаються і як вони між собою працюють, а вам це все потрібно знати. В трейдингу все точно так само, ви вивчаєте всі поняття, інструменти, їх взаємодію і розумієте, як їх використовувати для ваших результатів. Того ми почнемо сьогодні з японських свічок, з таймфреймів, а саме для чого вони нам потрібні і як ними користуватися. Що таке японська свічка? Це графічний елемент, картинка, яка дає змогу візуально зрозуміти, що відбувається на ринку. Кожна свічка на графіках відображає рух ціни протягом певного таймфрейму. Що таке таймфрейм, в подальшому ви все знаєте. Також, друзі, обов'язково скачайте tradingview, зареєструйтесь там і, відповідно, вже зможете на практиці все зрозуміти, так як в даному відео я вам все покажу. Зараз у нас є картинка, у нас є бичача свічка і ведмежа. Тобто у нас покупці відображаються зеленим кольором, а продавці червоним кольором. І називаються бики і ведмеді. Як ви бачите, у нас є тіло свічки японської, відповідно є нижня тінь, є верхня тінь, є мінімуми і є максимуми, називається high-low. Також є ціна відкриття і є ціна закриття. Аналогічно все так само і в ведмежі свічки. Тобто є ціна відкриття, ціна закриття, мінімуми, максимуми, low, high. Також на ринку є моделі японських свічок. На картинці ви бачите ранкова зірка, вечірня, перевернутий молот, падаюча зірка, бичаче поглинання і ведмеже поглинання. Ось дана картинка дуже часто відпрацьовує на ринку, але також потрібно дивитись по ситуації, не завжди в чистому виді, але є такі ситуації, де все-таки це працює. А відповідно попередні картинки не часто працюють. Відповідно, якби це все в чистому виді працювало, то вже би всі були доларовими мільйонерами. Но це не так. Переходимо плавно до таймфрейму. Що таке таймфрейм? Це одна японська свічка за певний відрізок часу, тобто хвилину, 5 хвилин, 15, 30, годину, день, неділя, місяць і так далі. Кожний відрізок часу на графіку, показаний японською свічкою, передає нам графічне розуміння, інформаційне і що відбувається на ринку з активом. Відповідно, зараз переходимо в tradingview і на практиці все вам покажу. У мене вже відкритий біткоін. Ви нажимаєте сюди і нажимаєте на плюсик. Відповідно, у вас відображається дана таблиця, називається тікер, де ви можете прописати всю інформацію необхідну по даному активу, щоб його проаналізувати. Ви обираєте криптовалюту і прописуєте біткоін до USDT, тобто до електронного долара. Нас цікавить біржа Binance, так як там найкращі об'єми, і відповідно ціна вже інших бірж котірується до Binance, і відповідно нас цікавить спот. Нажимаємо плюсик. Коли ви нажали плюсик, у вас вже відображається даний актив в табличці, показується його ціна в процентах і наскільки змінилася ціна в доларах. Також ви бачите інформацію вже в японських свічках, тобто графічно у вас показується графік, в яку сторону він іде, тобто це все ви можете побачити.
Відобразити це все назад або вперед, тобто зблизити або віддалити. Також у вас зверху є тайм фрейм, тобто одиниця часу вашої японської свічки. У мене конкретно зараз стоїть день. Тобто одна японська свічка у мене відображає конкретну інформацію за один день. Нажму неділю, відповідно, у мене показується одиниця інформації, неділя японської свічки. Якщо я нажму місяць, відповідно, все точно так само. Якщо я нажимаю 5 хвилин, точно так само. Тобто одна свічка відповідає 5 хвилинам і так далі. І хвилина. Ви можете обрати те, що вам необхідно. Тобто ось у вас є інформація, ви можете обрати на 15 хвилин, на 30, на 45, на годину і так далі. Тобто зірочку собі поставити, і у вас вже в панелі буде це все відображатись. Мені, в принципі, одну хвилину не потрібно, я її виключаю і нею взагалі не користуюсь. Для мене необхідно тільки лише 5 хвилин, час і один день. Йдемо далі. Вертаємось на один день і дивимось на японські свічки, як вони виглядають, щоб візуально ви розуміли і вже ваші очі привикали. Ось у нас є японська свічка, бича. Як ви бачите, у нас показується тіло японської свічки, також low, тінь і верхня тінь, high. І відповідно відкриття ціни японської свічки і закриття ціни даного актива, тобто біткоїну. І так далі. Відкриття, закриття, відкриття, закриття. І так само у нас йдуть ведмежі. У нас йдуть ведмежі японські свічки, по яких ви точно все аналогічно бачите, де ціна відкрилась, де ціна закрилась. Також у нас ще є можливість обрати торгувати барами, тобто графічно собі відображати. Це вже кому як зручно, я просто торгую на японських свічках, відповідно вам це показую. Також ще можна лінійний графік відкрити, подивитися, і також багато людей лінійні графіки аналізують. Переходимо плавно до розуміння таймфрейму. Таймфрейм дає нам зміст і інформацію по ринку, тому він нам допомагає в багатьох факторах, особливо такий таймфрейм, як 1 хвилина, 5, 15, 30, допомагає трейдерам обрати філігранну точку входу. Тобто плавно переходимо на tradingview, переходимо на 5-хвилинний таймфрейм, і нам потрібно зрозуміти, що я тільки що проговорив. У мене є рівень 40 681 долар. Тобто в моменті я дивлюсь, як актив підходить до того рівня і що там буде відбуватись. За рахунок цього я вже зможу поставити свій стоп-лосс, відкрити свою угоду і забрати свій тейк, якщо відповідно актив піде в мою сторону. Ось це нам потрібно для того, щоб обрати філігранну точку входу, тобто таймфрейм 5 хвилин, 15, там, 20, 30 і так далі. Якщо ми повертаємося назад, у нас є ще таймфрейм 1 година, 4 години. Допомагає для розуміння, наскільки сильний рівень і куди піде інструмент. Тобто вертаємося назад, відкриваємо таймфрейм 1 годину і дивимося, у нас є рівень 40 681 долар. Дивимося, як в моменті актив підходив до даного рівня, що відбувалося. Перший раз його повністю відкупили, другий раз його також частково відкупили, але ціна вище не пішла на інші рівні. Що це показує? Що в моменті є слабість в інструменті, тобто що біткоін не купляють, а відповідно зараз продають. І якщо ми ще раз дійдемо до даного рівня, І ось тут ціну покупці не підтримують, відповідно, можна буде заходити в позицію short, і ми будемо розуміти, що рівень був не настільки сильним, а слабким, і його продавили. І за рахунок цього на short можна буде заробити наші перші кошти. Також ми можемо знати, куди піде, в який напрямок. Тобто ви бачите, що є зараз слабість інструмента, тобто він, якщо спуститься вниз до даного рівня, відповідно, його можуть продавити. Тобто у нас в моменті слабкий інструмент і напрямок його буде вказуватись в позицію short. Ну якщо ж його ще раз відкуплять і в моменті ціна піде вверх, відповідно, є досить багато покупців, значить даний рівень буде сильним. Ось для чого є розуміння даних таймфреймів. Також у нас є таймфрейм день, неділя і місяць. Допомагає з розумінням запасу ходу, напрямком накопичення енергії. Тобто ми відкриваємо один день і дивимося, що відбувається в нас за один день, де ми знаходимося. Ми знаходимося недалеко від рівня. Якщо ми підійдемо до рівня 40 700 доларів, є варіант в подальшому, що ми можемо піти ще нижче. Тобто ми вже будемо знати напрямок, якщо ціна буде закриватися біля рівня, що даний актив буде спускатися вниз. Тобто немає сили в інструменті, і ми будемо знати, що його можна заходити в позицію short, відповідно ставити свою точку входу. Ті люди, які торгують. Відповідно, також можемо подивитися енергію. В даному моменті тут ще треба подивитися, наскільки які дні будуть закриватися. Ось якщо ми візьмемо, до прикладу, даний рівень, і як накопичувалася енергія, ви бачите, що була проторговка в офлеті, тобто 75-80%, даний актив може торгуватися саме в такому коридорі, набирати енергію. Після чого, якщо ви пружинку зжмете, відпустите її, вона буде високо летіти, що по суті і сталося. Пружинку зжали, тобто було накопичування енергії, банальна фізика, і після цього був вихід енергії вверх. Тобто все банально і просто. Головне брати, аналізувати. Як ви бачите, я вам все на практиці показав, пояснив, що більшість цього не робить. І відповідно, якщо ми вернемося назад, у вас є домашнє завдання. Тобто, перше, ви маєте зайти в tradingview, додати в тікері ефір, біткоін, Ripple і подивитись на їх графіках місячні, недільні і денні свічки. Тобто просто загально візуально подивитися, як це виглядає. Плюс подивитись на графіки і їх напрямки, що ми тільки що дивились. На графіку біткоін знайти на один день модель бичого поглинання і медвежого. Фото можете присилати в чат DEFI UA на перевірку. Тобто підказка у вас вже є ось тут, як це виглядає, плюс можете подивитися ще картинки в інтернеті, плюс ще можете пробити додаткове відео в Ютубі від інших людей, також подивитись. І обов'язково почніть читати книгу «Курс активного трейдера», так як є там дуже багато цікавої, необхідної інформації і додаткової, яку ви можете для себе вивчити, відповідно, щоб я сфокусувався в подальших матеріалах і вам було більш додатково зрозуміліше, про що я говорю. Всім дякую, обов'язково, друзі, підтримуйте канал DEFI UA, це дуже важливо для нас. Підписка, коментарі.